Урочистим виконанням державного гімну України у черговий раз Надвірна відправляла своїх синів по мобілізації до Збройних сил Української держави, на цей раз до прикордонних військ. Рапорт про готовність відмобілізованих військовозобов'язаних до відправлення приймав виконуючий обов'язки військового комісара Надвірнянсько-Богородчанського військкомату майор Іван Шликов. За благополучне повернення відмобілізованих молили священники Української греко-католицької церкви отець Андрій Бокота і декан Надвірнянської православної церкви Київського патріархату отець Олег Траско, які свяченою водичкою поблагословили захисників нашої батьківщини і своєї рідної батьківської землі. Заступник Надвірнянського міського голови Василь Василенко, звертаючись до військовозобов'язаних від лиця усіх проводжаючих, попросив їх захистити українську землю і всім повернутися живими додому.
Тому я бажаю, щоб ви з честю виконали. Я хочу побажати перш за все вам, щоб ви успішно виконали свій обов'язок, живі, здорові повернулися додому, щоб оця така, знаєте, все-таки в нас іде війна, хоч е, ніби об... оголошено перемир'я, але всі ми бачимо по, теле, по телебаченню, що далі російський агресор хоче загарбати наші землі, і тому вам випала така честь захистити свої, перш за все, це свої сім'ї, в другу чергу це всіх нас і цілу нашу е, батьківщину. Тому я бажаю, щоб ви з честю виконали свій обов'язок і всі повернулися додому. Пам'ятайте, що ми вас всі тут чекаємо, особливо чекають ваші сім'ї. Тому хай щастить вас і хай вас охороняє Господь Бог. Щасливої вам дороги, повернення додому.
Безсумнівно, такого високого рівня проводи до українського війська, коли звучить державний гімн України, який об'єднує нас всіх у дружну родину, надає впевненості і самим мобілізованим, і їхнім сім'ям, які бачать, що їх сини їдуть справді на святу справу – захищати Україну.